Сьогодні четвер, двадцять сьоме липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації закликав жителів області не реагувати на дезінформацію, яку ворог масово вкидає в інформаційний простір. Віталій Кім просить бути розбірливим у споживанні новин. Далі пряма мова.
Останнім часом росіяни почали тероризувати мирні міста ще більше. Люди хвилюються, нервують, і вони під цю дудку запускають багато-багато фейків та ІПСО, щоб розхитувати далі наше суспільство. Не треба реагувати на все, що зараз викидують в мережі, навіть коли в тебе такий настрій когось звинувачити, чи ти там переживаєш. Фільтруйте інформаційне поле, дотримуйтесь інформаційної гігієни, довіряйте лише е, офіційним джерелам. Дякую всім, тримаємо стрій разом до перемоги.
У Миколаєві на базі Чорноморського університету імені Петра Могили відкрили Центр ветеранського розвитку. Він створений в рамках пілотного проєкту, що стартував у чотирьох областях, серед них є і Миколаївська. Там навчатимуть майбутніх помічників ветеранів, а згодом приміщення будуть використовувати для освітніх програм та інших заходів. Більше про центр розкажуть наші кореспонденти.
Повертаючись, вони мають знати, що на них тут чекають. Сьогодні на базі Чорноморського університету імені Петра Могили свою роботу розпочав Центр ветеранського розвитку. Його створили у рамках пілотного проєкту «Помічник ветерана» від Міністерства у справах ветеранів України.
Ми будемо навчати на базі цього закладу помічників, які потім будуть надавати послуги вже безпосередньо і ветеранам, і родинам. Це е, кожен помічник, його, його завдання. Він повинен знати всю законодавчу базу, яка стосується категорії ветеранів та їх родин. Який потенціал, що вони можуть і що вони не можуть. І з'ясувавши, налагодивши контакти з, з усіма стейкхолдерами, хто надає ці послуги, е, ця особа, е, от приходить клієнт, приходить е, ветеран, і у нього є з- е, питання, що я можу. Він повинен з'ясувати його проблематику і направити туди, де це питання вирішиться.
За умовами проєкту стати помічником ветерана можуть люди, дотичні до цієї категорії – колишні військові, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени ветеранських сімей та загиблих героїв. Ініціатива працюватиме за принципом «рівний з рівним».
Миколаїв дуже сильно відгукнувся, тому що, по-перше, вони ближче, ближче до е, точки супротиву, вони це розуміють. І для них вкрай важливо підтримати своїх колег, підтримати дітей, тому що воюють і діти, воюють батьки, воюють всі. І для них, як для регіону, це вкрай важливо, тому вони відгукнулися, ми їх підтримали в цьому випадку як міністерство. І тому ми саме зараз сьогодні з вами відкриваємо цей центр.
Навчання стартує вже з першого вересня. Вакансія помічника ветерана спрямована на те, щоб навчити людей допомагати нашим бійцям якнайшвидше адаптуватися до цивільного життя та інтегруватися у суспільство.
Цей пілотний проєкт, він, власне, є досвідом я так розумію, іноземним, де свої допомагають своїм. Ті, хто кому вдалося пристосуватися, зробити все, щоб стати успішним, навчають своїх побратимів, як там з цим працювати. І я сподіваюся, що ці люди, які не обов'язково е, мають досвід психологічної роботи або якоїсь ще, зможуть тут навчитися, отримати необхідні знання і поширювати їх серед своїх побратимів, а також серед людей, які цієї допомоги потребують.
Ольга – одна з тих, хто вже встиг подати заявку на навчання. Її чоловік – військовослужбовець. Жінка зізнається, на власному досвіді побачила, як сильно війна змінює наших бійців, тому тепер відчуває в собі потребу допомагати їм.
Я буду для них і як партнер, і як друг, і, і якщо треба буде, то і як мама, і як сестра, це то, то обов'язково, тому що до кожного буде свій підхід. Вони ж різні, ми всі різні, люди різні, і вони такі ж самі різні, приходять вони різні. І ну, створити їм містечок такий, щоб вони з того перейшли сюди в цивільне життя, і це було е, плавно, чи як то, ну, щоб вони комфортно для себе перейшли от в це, в звичайне життя.
Усі охочі долучитися до цієї важливої справи та подати заяву можуть зробити це на сайті «Є ветеран» або перейшовши за посиланням, ку ар-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Місто Миколаїв стало лідером в області за кількістю відновлених об'єктів, що постраждали внаслідок війни. Про це стало відомо під час спільної прес-конференції начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма і міського голови Олександра Сєнкевича. Мер Миколаєва детально розповів, як триває відбудова обласного центру. Про все головне далі у сюжеті.
На Миколаївщині з тисячі чотириста сорока пошкоджених російськими обстрілами багатоповерхових будинків, зокрема тисяча сто двадцять розташовані в обласному центрі. Як пояснив миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, частину вже зроблених робіт не внесуть до загальної статистики відновлення.
Тому що а, власна будівля є відновленою, коли вона в тому стані, в якому вона знаходилась до обстрілів. За кошти міста ми можемо відремонтувати дахи, що під час обстрілів у нас було зруйновано дахів у двохсот шістдесяти семи будинках. Наразі сьогодні відремонтовано двісті дванадцять з цих дахів, тобто ще п'ятдесят п'ять дахів ще знаходяться в стані ремонту.
Не вважаються відновленими і зашиті вікна О С Б плитами. За кошти міського бюджету поновити вікна можуть лише на територіях загального користування, як то під'їзди. Компенсацію на ремонт пошкоджень люди можуть оформити через програму «Є відновлення». Завдяки їй у Миколаєві вже оформили компенсації на один мільйон двісті тисяч гривень.
Що стосується втраченого житла, тобто квартир, які постраждали внаслідок вибухів, то на сьогодні ця програма ще в місті Миколаєві не діє.
Власне, ця програма буде діяти з, зі Світовим банком щодо отримання сертифікатів. На даний момент ми працюємо з усіма міністерствами, дещо сперечаємося, тому що за всіми знижуючими коефіцієнтами Миколаївської області нас поки що не влаштовує сума компенсації.
Суттєвою проблемою для Миколаєва є відсутність фонду для відселення. Нині міська влада шукає варіанти для визначення місця зберігання особистих речей людей зі зруйнованих осель. Також постраждалим миколаївцям пропонують тимчасове проживання у гуртожитках.
Прошу людей йти на зустріч міській владі і у відновленні ваших будинків. Затягування цього процесу наносить шкоду вам, вашому житлу, ну і репутації міста Миколаєва.
На цей рік у бюджеті міста вже підготували близько п'ятдесят мільйонів гривень для відновлювальних робіт у будинках. Щодо донорської допомоги від іноземців, Олександр Сєнкевич запевнив, вона проводиться у давальний спосіб і контролюється з обох сторін.
Місто Миколаїв стало першим містом, яке в Україні запровадило реєстр переданої допомоги. Тобто, ще раз наголошую, що ми жодної копійки донорських коштів за весь час війни не витратили. Тобто всі донори співпрацюють з нами у напрямку передавання послуг чи, чи е, товарів виключно на давальницькій основі. І якщо щось отримуємо, ми це фіксуємо разом з Європейською антикорупційною ініціативою.
На рахунок відновлення конкретних об'єктів міський голова анонсував про готовність Данії відреставрувати Миколаївський ліцей імені Миколи Аркаса. Він був пошкоджений російським обстрілом ще торік у листопаді.
У нас вже готовий проєкт на реконструкцію школи Аркаса, і що вони, це буде якраз перша школа, яку вони планують відновити, відреставрувати, бо це історична пам'ятка, тому такий затяжний процес, але вони планують його, це буде перший об'єкт.
Також Олександр Сєнкевич згадав зруйнований окупантами ліцей номер п'ятдесят один. На його думку, вигідніше знести і побудувати новий сучасний освітній заклад.
Школу можна побудувати нову, реконструювати стару та зробити капітальний ремонт старий. У всіх трьох випадках на час ведення робіт нового будівництва, реконструкції чи капітального ремонту навчання в навчальному закладі заборонено згідно державних будівельних норм. По новій школі п'ятдесят першій. Цей проєкт передано агенції з відновлення. Проєкт захищав Віталій Олександрович про фінансування, і найближчим часом, коли проєкт буде вийде з експертизи, ми його вам покажемо.
Оскільки ця школа була другою за кількістю учнів, то дітей планують розвозити до інших освітніх закладів, які працюватимуть онлайн, і не виключено, що у дві зміни. Наостанок Олександр Сєнкевич прозвітував про допомогу силам оборони України у вигляді майже шістсот мільйонів гривень, які виділялися з бюджету Миколаєва з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Гроші, які ви бачите, що ми передаємо на потреби військових, сформовані у вигляді субвенції. Тобто Миколаївська міська рада на початку війни проводила закупівлі деяких речей, які нам задавали. Пізніше, аби уникнути будь-яких там питань щодо того, що вони ворують на допомозі там армії і так далі, ми просто вирішили перейти на такий рівень спілкування, що вони передають на засоби і інформацію про те, що вони хочуть придбати. Ми передаємо їм субвенцію, голосуємо передачу цієї субвенції, вони все закупають.
Таким чином гроші використовуються за призначенням і контролюються відповідними органами, наголосив міський голова, а також закликав всіх не втрачати запал у допомозі українській армії. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Бюджетна комісія міськради запропонувала внести зміни до правил обслуговування та утримання систем очищення води. Депутати підтримали проєкт рішення, за яким релігійні організації, що роздають воду громадянам, зможуть отримувати компенсацію витрат на експлуатацію свердловин та очистку води. Це дасть можливість продовжити роботу свердловин, до яких вже звикли миколаївці. Остаточне рішення тепер має ухвалити сесія міськради. У Миколаєві до навчального року в очному режимі встигнуть підготувати ще сім дитсадків та до тринадцяти шкіл. Там будуть обладнані підземні укриття. До кінця року в бюджеті Миколаєва передбачено майже двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень на облаштування укриттів. З них більше ста мільйонів на облаштування укриттів саме у закладах освіти. Інші подробиці в наступному сюжеті.
Питання готовності дошкільних навчальних закладів та закладів середньої освіти розглядалося на постійній комісії Миколаївської міської ради з питань бюджету. Начальниця управління освіти Ганна Личко зазначила, що з сімдесяти чотирьох дитсадків обладнати укриттями можна лише двадцять сім.
Якщо ж говорити на сьогоднішній день, то протягом дві тисячі двадцять третього року планується відремонтувати підвальні приміщення у двадцяти закладах. На сьогоднішній день завершені ремонтні роботи у семи закладах дошкільної освіти. Відповідно, комісійно прийнято ці захисні укриття, і діти на сьогоднішній день вже відвідують заклади дошкільної освіти.
Що стосується закладів середньої освіти міста, то, за словами Личко, з шістдесяти восьми шкіл сімнадцять взагалі не мають підвалів.
Теоретично можна відремонтувати захисні укриття під, підвали під захисні укриття у тридцяти восьми закладах освіти. Один уже повністю готовий. У двадцяти на сьогоднішній день здійснюються ремонтні роботи. На перше вересня, те, що зараз видно, то ми можемо запустити від десяти до тринадцяти закладів загальної середньої освіти в офлайні. Решта по, за результатами закінчення ремонтів захисних укриттів будемо у свою чергу так само запускати в офлайн.
На питання членів комісії, чи буде вибір між очною та дистанційною освітою у школах, що зможуть навчати дітей офлайн, голова управління відповіла, що при цьому буде враховуватися думка як батьків, так і педагогічного колективу.
Якщо ж у нас буде збільшена дуже велика Кількість дітей у цій школі загалом по загальній кількості учнів, то ті, хто захочуть навчатися онлайн, можливо, їм буде запропоновано перейти на навчання, перевестись до іншого закладу освіти, тому що педагогічні колективи сформовані, у них була своя певна мережа, і в них повинно бути певне своє навантаження.
Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
До новин спорту. Миколаївська фехтувальниця, легендарна вже Ольга Харлан, двадцять сьомого липня стартувала на чемпіонаті світу з фехтування в Мілані. У першій сутичці українська шаблістка перемогла росіянку Анну Смірнову, яка виступає під нейтральним прапором з рахунком п'ятнадцять сім. Після перемоги Харлан, як і належить, не потисла руку росіянці. Пропонуємо подивитись, як це було. Щодо наслідків такого вчинку Ольги, за правилами Міжнародної федерації фехтування, відмова привітати суперника, рефері та глядачів до початку поєдинку або після останнього удару карається дискваліфікацією. Проте судді чемпіонату спочатку залишили в силі перемогу українки, відхиливши протест спортсменки з країни-агресора. Ольга Харлан пройшла у наступний раунд, де мала змагатись проти Йоанни Ілієвої з Болгарії. Але згодом стало відомо, що нашу спортсменку все ж таки дискваліфікували. І все одно, краще перемогти і бути дискваліфікованою, ніж тиснути руку будь-якій росіянці. Тим більше ось такій нейтральній, яка буцімто не підтримує війну. Так що наша Оля Харлан все вірно зробила. Далі про погоду у п'ятницю двадцять восьмого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний день, однак вночі та вранці можливий дощ. Вітер північно-західний, помірний, температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти шести градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок чотири відсотки. І на завершення. Сьогодні, двадцять сьомого липня, українські лікарі відзначають своє професійне свято. Телекомпанія «МАРТ» підготувала музичне привітання для наших героїв у білих халатах. В ньому і те, чим були для миколаївських медичних працівників п'ятсот дев'ятнадцять днів Великої війни, і слова великої вдячності за їхню важку і важливу працю. Привітання просто зараз у нашому ефірі, а я на цьому прощаюся. Дякую, що ви були з нами, і до зустрічі на «Марті».
Куди їдемо? О, а я вас пізнав. Валерій Володимирович. А ви ж мені операцію робили.
Я вас також впізнав.
Дуже приємно. Слухайте, ви ж мене тоді просто врятували. Ще й кому мою лікували.
Дякую. Така робота. А сьогодні, до речі, свято. День медичного працівника.
О, тоді я вас вітаю. Знаєте, от зараз звикли критикувати лікарів. А я от думаю, що це несправедливо. Я дуже вдячний лікарям. Я навіть пісню про вас написав.
Є на світі добрі люди, ми їх знаємо прекрасно. Раптом щось із нами буде, вони поруч, вони вчасно. Кашель мучить, болить спина, скільки хворих на планеті, хтось народжує дитину, мчать герої на кареті. І знов початок літа, гарний день. Сьогодні серед всіх пісень, хай буде Лише кілька добрих слів. Вітаємо всіх лікарів, нехай життя дарує добрі дні. Здоров'ю так, хворобам ні, щоб пацієнти ваші геть усі їздили не на швидкий, а на таксі.
Горло, ніс, температура знову заважають спати.
Тут потрібні процедури, значить, треба лікувати.
На зв'язку сімейний лікар, шприц, пігулки кольорові. Все нормально, краще стало.
Дякуємо, вже здорові.
І знов початок літа, гарний день.
Сьогодні серед всіх пісень хай буде лише кілька добрих слів.
Вітаємо всіх лікарів, нехай життя дарує добрі дні. Здоров'ю так, хворобам ні.
Щоб пацієнти ваші геть усі
їздили не на швидкій, а на таксі.
У нас усіх одна дорога, хоч важка, то ви тримайтесь, бо ви другі після Бога, зе ес у не ображайтесь.
Ми вас любимо, рідненькі.
Вам низький уклін і шана, нехай квітне наша ненька, медицина поруч стане.
Зима, весна чи літо, кожен день,
хай будуть серед всіх пісень пісні, де пара добрих, теплих слів
про українських лікарів, нехай життя дарує добрі дні. Здоров'ю так, хворобам ні, щоб пацієнти ваші геть усі їздили не на швидкій, а на таксі.